Цього давнього ремесла робити сферичні або ж, як кажуть у народі, животаті звізди, пан Петро навчився ще у Надсянні, звідки сам родом. Там робили звізди, що сягають навіть трьох метрів. Їх від хати до хати возили возом.
Був ще маленький, що ті старші кавалерка каже, те, що я з смаркачом буду ходити колядувати. От, я все одно то в нашій хаті було, все одно, значить, робив і ходив з ними. Значить, та ми зробили тоді на двадцять три роги, то мусили ці промені витягувати. От, то не могли винести з хати.
Тоді ж дізнався усі таємниці звізди і брат пана Петра Богдан.
Збили ми ці обручі докупи платівками. Тут дев'ятиріжкова Zvizda. Іде тридцять шість планочок.
Спочатку робить два обручі, а далі приписує до них опуклу середину і ріжки, ретельно дотримується давньої традиції.
Чому не, не висверлюємо? Та тому, що е, тонка деревина, значить, і воно тріскає.
Пан Богдан має відповідальну місію – навчити майструвати звізди молоде покоління, щоб давня традиція не забулася, як багато інших.
Ну, для того, щоб потім у майбутньому е, ну, пояснити, можливо, своїм дітям, як то колись було.
У нього є великий досвід, і він багато чого може нас навчити. Ем,
Ну, це можна навіть передати своїй родині. От я приходжу додому, у мене таке духовне відчуття, радість така. Ну, що батьки мої теж зі мною задоволені, що я цю звізду роблю.
Zvizda – це не просто яскравий атрибут новорічних свят. У ній все символічно, каже майстер.
Центральна частина нагадує нам купол церкви. Попрошу. Це центральна частина. В центр ще вмонтовується свічка. Свічка – символ е, теплоти, символ віри Христової. Тут якби серце Ісусика тут, знаєш, в куполі, а ріжки – це проміні.
На свята з цим атрибутом Різдва підуть колядувати і вітати усіх друзів.
Буде шинка з кропивою, а Україна зі звіздою.
А ще візьмуть участь у параді звіздарів. Така хода символізує мандрівку мудреців, які вперше побачили різдвяну зірку, що сповістила світові про народження Христа.
Хід звіздарів – це хід тих звіздарів, які також хочуть і Львовові, і Україні, і цілому світові заявити про те, що ми шануємо великий прихід Ісуса Христа на нашу землю, народження Його, що ми е, віримо в Його велику любов, велику благодать.
Зраджувати традиціям звіздарі не будуть і наступного року, восьмого січня, як завжди, вони пройдуть центром Львова, сповіщаючи городян про світлий праздник.
На небі зірка ясна засяла, Христос родився, славіте, славіте.